Декілька делегацій взялися фінансувати українську делегацію і фінансують. Ну, для цього конкретно в роботу в ПАРЄ, і вони декілька років вони нас фінансували повністю.
Конкретно стосовно ПАРЄ.
Зараз вони вже повністю не фінансують, але частково, частково фінансую себе сам. Ну, я не потребую, ну, і, ну, ну це, да, це моє відрядження.
Ну, зарплата нардепа не також не захмарна, ну, для того, аби подорожувати по світу.
Зарплата нардепа не захмарна. Більше того, всю свою зарплату я віддаю на Збройні Сили України. Наші Гончаренко-центри допомогли за час через нашу мережу. Ми допомогли більше ніж на шістдесят мільйонів гривень. Слава Богу, є декларація моя, моєї родини, можна відкрити. Ну, ми не є якимось там мультимільйонерами, але, слава Богу, маємо можливість заробити крім цієї зарплати.
Тобто Ютуб вам приносить якусь суму.
Мені приносять гроші YouTube, ну, до речі, це теж все йде туди ж, насправді. Слава Богу, є бізнес, це, якщо цікаво, можу розповідати.
Будь ласка, будь ласка, дуже цікаво.
Да, будь ласка, це служба таксі, яка ми давно створили, якою займаюсь, займається моя родина, і колись я, там, дружина.
Угу.
І ми не отримуємо на цей бізнес жодної копійки від держави.
Угу.
Тобто ми не маємо, ми не приймаємо участь ні в яких тендерах, нічого. Це просто звичайний бізнес.
Таксі в комендантську годину було б непогано, пане Олексію.
Платимо податки. А?
Таксі о, протягом комендантської години було б непогано, бо я знаю, що зараз це питання обговорюється.
Було б непогано, було б непогано. Я взагалі маю сумніви щодо необхідності комендантської години.
Чому?
Ну, тому що я вважаю, що четвертий рік комендантська година, ну, напевно, є напрямки, де це важливо для того, щоб на логістику десь захистити. Ми ж розуміємо, що і це є. А в іншому, ну, мені здається, ну, в Закарпаття живеш без комендантської години, небо не впало на землю, і воно живе так четвертий рік.
Там так.
Ну, і там теж проходять і логістичні маршрути, багато чого. І іноді, да, там Закарпаття, слава Богу, тут, дай Боже, щоб так і було, менше обстрілюють, але все одно там теж буває.
Угу.
То чому... Хоча я скажу, як батько підлітка, іноді я це, що комендантська година, комендантська година для батьків іноді навіть це, і вона трішки заспокоює і якось це.
Краще хай сидить вдома, так?
Але насправді я думаю, що я не бачу вже необхідності. І тим більше ми знаємо випадки, коли людей просто там ловлять, люди їхали на потяг чи з потяга, чи ще щось, починають їх там щеміть, а ми знаємо наших, або вимага, вимагати щось. Нам вносили в Верховну Раду законопроект, щоб посилити відповідальність. Слава Богу, ми його не пропустили. Я був один з тих, хто був категорично проти. Бо в нас вже так закрутили всі гайки, ну людям вже дихати складно.
Олексій Мовчан, нардеп від «Слуг народу», також скаржився на те, що мало коштів і немає компенсації від держави. Дуже добре пам'ятаю, кілька місяців тому він приходив до нас в гості і сказав, що, до прикладу, у Францію поїхати дорого коштує, а держава нічого компенсує. А те, що...
Ну, якраз я в основному їжджу до Франції, тому що Страсбург – це Франція.
А те, що держава дає там на оплату бензину, наприклад, по країні покататися, каже, він на Полтавщині, мені здається, має свій округ, е, вистачає туди і назад і все.
Як ви прокоментуєте думку свого колеги?
Я, чесно кажучи, на бензин нічого не отримую. В мене округ на Одещині, теж тут не цей, але я на бензин нічого не отримую.
Ну, це мається на увазі, напевно, що компенсація загалом діяльності, от поїздок і так далі.
Да, це там шість з половиною тисяч гривень на місяць, є така в, стаття, да.
Так.
Що я можу сказати? Дивіться, е, чи має, чи має бути, ні, чи має бути гідна, не так.
Хай займаються бізнесом депутати, так?
Чи має бути гідна зарплата, в тому числі в депутата? Звісно, ну тут нема про що говорити, всі. Але все-таки, е, повторюсь, є пріоритети.
Угу.
Якщо ти, і ми бачимо це по декларації, це ж ніхто не заставляв людей, е, які мають певні кошти, да, йти в політику.
Угу.
Якщо прийшла людина і вона тільки може на цю зарплату жити, в неї ні бізнесу нема, ні заощаджень нема, нічого нема, це одна історія.
Угу.
Якщо люди отримують, мають хороші доходи, а потім я далі бачу, що вони подають заявки на компенсацію житла в Києві, і щоб їм платили, купа, купа депутатів, або отримують зимову підтримку, або тисячу отримують.
Або зимова підтримка, наприклад.
Ну, вибачте, ну, на мою думку, це знов-таки, якщо це стосується не політиків, то це моральний вибір кожної людини. Кожна людина вирішує собі сама. Комусь, знаєте, і мільярдів, напевно, буде мало. Ну, це, це якби в кожного своє життя. Але коли ти політик, то мені здається, ти себе нечесно ведеш. Тому що за тебе голосували люди, які багатьом з яких, більшості з яких, великій більшості з яких набагато важче, ніж тобі.
А скільки потрібно платити?
І якщо ти представляєш,
Гідна заробітна плата для депутата. Зараз сорок п'ять п'ятдесят, наскільки я розумію.
зараз сорок п'ять-п'ятдесят тисяч гривень.
А, а потрібно, аби гідно було для кожного депутата.
Ну, дивіться, ну це коли, коли мир, коли є середня зарплата. Ну це може бути декілька середніх зарплат по державі. Це може бути така зарплата в народного депутата.
Угу, угу.
Але це все в умовах, повторюсь, в умовах миру, в умовах, коли е, є, ну, звідки ці гроші взяти.
Угу.
Коли там дитина отримує не, не вісімсот шістдесят гривень, як поки що отримує на місяць.
Угу.
Що таке вісімсот шістдесят гривень на дитину на місяць? Ну це, ну це не, не одні памперси пачку ти не, не зможеш купити.
На каву сходити. Не вистачає. Моя дружина якраз таки отримує ці гроші. Вона називається зарплатою.
Ну, ну це, ну, ну, звісно, це ніщо вообще.
За день вони просто зникають.
Тому ти, мають бути пріоритети, і пріоритет не може йти від депутата. Тобто спочатку депутат має забезпечити дитину, військового, інших. Ну, депутат як складова система, не все в руках одного депутата, але як складова системи. А коли вони забезпечені, то, да, звичайно, за хорошу роботу має і депутат отримати нормальну зарплату. Але спочатку так, ну, така має бути порядок дій, а не навпаки, як ми там чуємо. Ну, чесно кажучи, жалітися сьогодні, що мені дорого з'їздити у Францію, ну, я, знаєте, навіть без коментарів. У нас багато людей не мріяти про це не може. Я мовчу про те, що багато людей, тому що абсолютно штучно закриті кордони, і тому що депутати про це мовчать, тому що я вважаю, що це абсолютно штучно закриті кордони. Чому чоловіки зараз від двадцяти трьох, добре, що відкрили до двадцяти двох, а чого чоловіки від двадцяти трьох років не можуть їхати за кордон?
Ну чого? Ну четвертий рік. Ну ми живемо в європейській країні чи в якій?
Ну, дивіться, військові, в принципі, проти того, аби відпускати вісімнадцять двадцять два.
Дивіться, а я от публічно кажу свою позицію. Я вважаю, що мають бути відкриті кордони для всіх. Бо я бачу, ну буде те, що буде.
І що тоді буде?
Я не думаю, що буде катастрофа. Ті, хто хотів виїхати, ми бачимо через хабарі, через підробні документи, через гроші в квартирі Крупи, їдуть або пливуть через Тису, або переходять через гори, купляють якісь довідки. Тільки все це створило колосальну корупцію в державі. Коли слуги народу їх черговий раз ловлять на хабарництві, якось легко перетинають кордон. Mm-hmm. Ніяких не було проблем. Дмитрука, Одарченка, я вже забув їх половину прізвища. Тобто, а, а нормальна людина, ну я знаю купу випадків, які людина живе в Україні, наприклад, родина виїхала, дружина за кордоном, ну вони навіть не можуть нормально, ну, комунікувати.
І сім'ї ламаються.
Ну це і сім'ї ламаються, і життя ламається.
Угу.
Так просто навіть, якщо людина працює в Україні, заброньована, заробляє, чого людина не може поїхати в якусь відпустку? Ну це чотири роки війни. Ну, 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 ну що, в чому тут проблема?
Можливо, не в останню чергу через...
Так а не забувайте ще одну штуку.
Так.
А скільки людей не заїжджають в Україну, тому що бояться, що вони не зможуть виїхати.
Угу.
Тобто ми штучно відрізаємо від України, ну я думаю, що декілька мільйонів українських чоловіків, які могли би заїхати в Україну. Причому частина з них виїхала навіть до повномасштабного вторгнення.
Під загрозою бути мобілізованим, в тому числі.
Ну да, тому що вони знають, вони заїхали, а назад то дороги нема.
Ну, а зараз мобілізація же ж не припиниться при відкритті кордонів, якщо вас почують.
Не припиниться. Ну так і дивіться, ну так вона не припиниться і не припинилась. Нема такого. Слухайте, оце, знаєте,
Я не думаю, що бояться закритих кордонів, бояться мобілізації в першу чергу, пане Олексію, погодьтеся.
я погоджуюсь з вами. Ні, в першу чергу бояться закритих кордонів, тому що по мобілізації в багатьох є відстрочка, вони, в них є документи, ті хворі, в тих троє дітей, ці заброньовані.
Ага.
Там же ж є, є різні категорії, хтось доглядає е, батьків-інвалідів, ну там же всі, хто, на кого, хто підлягає по відстрочці. Але чого люди не заїжджають, особливо молоді, до двадцяти п'яти років, чого не заїжджають? Ті, які виїжджали, коли їм було сімнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять років, три-чотири роки тому, вони не заїжджають, тому що вони, ну, тепер вже ну, відкрили до двадцяти двох, але, до речі, до сих пір багато. Мене раз там на день приходить повідомлення в різних соцмережах від людей. А якщо мій син, який вчиться в Німеччині, чи в Польщі, чи в Чехії, заїде, от він хоче мене провідати, маму, якщо він заїде, він точно зможе виїхати?
Угу. Угу. Не впевнені.
Не впевнені, бояться, не вірять державі вже. Це ті, кому до двадцяти двох, а ті, кому двадцять три двадцять чотири вже.
Тут питань немає.
Все, нема питань. Ми їх відрізали від України. Ми просто їх відрізали. А може він, я завершу, а може ця людина, цей хлопець би заїхав, зустрів би дівчину, може вони б створили родину, тут би заробили і народили тут дітей.
Наостанок, пане Олексію, грошей заробили би, та?
Ну, ми ж цього хочемо. Чи ми хочемо, щоб він знайшов німкеню, полячку там і все, ну і все, якби добре.
Т Ц К, ви вже цитували Ігоря Луценка. В Україні зареєстровано понад дев'ятнадцять тисяч кримінальних проваджень за ухилення від мобілізації. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора на запит «Української правди». Йдеться про період з січня двадцять другого року по вересень двадцять п'ятого. Водночас кількість засуджених за це правопорушення в рази, в рази менша. Згідно з відкритими даними, упродовж двадцять другого — двадцять четвертого років засуджено близько тисячі семисот людей. Загалом проблема С З Ч і ухилення від мобілізації, те, що в зв'язці, мені здається, так чи інакше рухається. Чи є якісь рішення у вас, відповідь на ці питання?
Скільки в мене є часу?
Дві хвилинки, пане Олексію.
Повністю ліквідувати систему Т Ц К в тому вигляді, в якому вона є, створити цивільні центри рекрутингу, ввести терміни служби, чіткі, абсолютно зрозумілі, ввести мотивацію для військових, значить, Т Ц К, ті, хто можуть воювати, відправити на фронт воювати, ті, хто воювати не можуть, звільнити з лав Збройних сил України, на цьому зберегти мільярди гривень грошей, ці гроші направити на підвищення грошового забезпечення, програми іпотеки і так далі. Друге – це максимально залучати іноземців, вести перуанців, колумбійців, суданців, азіатів, хто завгодно.
У вас вдалося це зробити, я так розумію.
Мені вдалося, і це реально працює.
Троє хлопців, так?
Ні, п'ятеро, але це не перша і не остання група. Це я просто одну з груп. Я просто, знаєте, оце там, коли ти говориш, а що от каже, ти, я постійно виступав проти бусифікації, бо я вважаю, що це є кардинальне порушення прав людини.
Так.
Ну це божевілля. Т Ц К себе веде як гестапо на вулицях.
От критикуєш, пропонуй, так?
Да, кажуть, ну що ти критикуєш, а де ж взяти людей, хто буде воювати? Будь ласка, краще привезти п'ять, п'ятсот, п'ять тисяч, десять тисяч перуанців, ніж бусифікувати п'ять, п'ятсот, п'ять тисяч, десять тисяч українців. Ну це сто відсотків. Є люди в світі, які за ці гроші готові воювати. Та хай воюють. В чому проблема?
Про іноземку, яка приїхала, такий місточок нам від перуанців до американки Анджеліни Джолі. Ви активно коментували те, що відбувалося там у Т Ц К. Можете пояснити, що це було також коротко і як оціните комунікацію з боку держави?
Ну, це була ганьба. До нас приїхала, дивіться, може комусь там смішно, да, я бачив купу мемів, це дійсно там Лара Крофт і все. Але Анджеліна Джолі – це людина, яку знають весь світ. Ну, таких людей не так багато в світі. Неважливо, хто вони, спортсмени, артисти. В принципі, їх ну, ну, там, ну, до ста, напевно, я не знаю, максимум. Вона приїжджає, вона їде в Херсон, це лінія фронту. Ну, треба створити, правда ж, напевно, всі умови. Чому? Я вам скажу дуже просту цинічну річ. Щоб вона ще раз приїхала. І щоб вона, приїхавши, сказала, я не знаю, Харрісону Форду, Бреду Піту і так далі.
З Бредом, мабуть, не спілкуються.
Ну, може, не спілкуються, може, спілкуються. В них же там спільні діти, я так розумію, чого ж не спілкуються. Це, це нормальне життя. Так е, треба їхати, треба це побачити, бо люди там потребують підтримки. Що вона прийде зараз скаже? Що люди, які її супроводжували, їх зупинили, відвезли в Т Ц К, вона поїхала в Т Ц К їх визволяти. Е, наша сухопуй, хтось, я вже забув, написали, що вона прийшла туди вбиральню.
А це правда чи ні?
Ну, вони написали це таке.
Ні, написала, а ваша думка, ваша версія?
Ну, звісно, це неправда. Ну, і більш нема сходити де вбиральню, ніж в Т Ц К.
Тобто визволяла водія і не вийшло?
Е, ну, так, я так розумію, так.
Вона приїхала, тому що з нею їхали люди, і людину забрали. Ну, як відповідальна людина, я би теж не кинув людей, які зі мною їдуть. Ну, мені байдуже, що з ними. Ну, як це?
Тобто не послухали її.
Це ненормально, ну, виходить так. І що вона тепер повернеться, що вона скаже? Ну, дай Боже, може вона, ну, нормальна, сподіваємося, я не знаю її особисто, на жаль. А, але сподіваюся, що вона нормальна людина, якось з розумінням віднесеться, але ж це ж ганьба. Ну, невже ми не можемо навіть таку елементарну...
Можливо, тут і...
Я вам хочу сказати, що візит Джолі важливіший, ніж візит деяких о, лідерів держав. Коли перекривається пів Києва, якісь їдуть мігалки, машини, толку від цих візитів часто набагато менше, ніж від візиту Джолі. Або когось, ну, на цьому рівні, я маю на увазі. Так що ж ми не можемо елементарну річ, ну я вже не знаю, ну, елементарну річ, ми не можемо зробити так, щоб не бусифікували її і, ну, її супровід.
Можливо, це показник того? Можливо, це показник, пане Олексію, того, що в Україні закон абсолютно для всіх рівний, однаковий.
Ні, це означає, це показник того, що система Т Ц К в нас стала державою в державі, яка собі дозволяє все. Які плювати хотіли на закони, які можуть людину навіть вбити в Т Ц К, на жаль, такі є випадки.
Ну, в цьому конкретному випадку мобілізували, тому що з документами все було не в порядку. І навіть Анджеліна Джолі нам е, не указ, тому що...
Не мобілізували, але тримають, але тримають, наскільки я розумію, людину в Т Ц К, і це ненормально. Я повторюю ще раз. Воно, я все-таки хочу, щоб ми зрозуміли е, ну, вагу цих питань. Вагу цих питань, вона не порівняна. І те, що було зроблено, це велика дурість.
Угу.
І насправді ми мали би зараз побачити, хто за це отримав по шапці і втратив роботу. Ми нічого про це не чуємо, типу, все гаразд. У нас так свій час.
Ми вдруге про шапку сьогодні, пане Олексію.
Не захистили, да, а?
Вдруге сьогодні про шапку вразила ваша історія просто.
Шапка мене, шапка мене, я ще в светрі. Не мало, що шапка, і в светрі ще. Ну, це я реальність, чекаю опалення.
Це при тому, це через те, що ви одесит, можливо, ну, любите тепло.
Це, ну, може, я... Хоча, знаєте, ну, я ще просто трішки застужений.
Але ж ви закаляєтесь, так?
Я трішки застужений, да, тому що саме, ну, мені зараз саме, от поки я ще застужений, трішки складніше. Зазвичай, взагалі, я моржую, але зараз в це складно повірити, тому що я реально е, декілька ночей вже сплю в светрі, а цієї ночі спав ще в шапці.
Так.
Це реальність в місті Києві.
Дякую, дякую за відверту розмову, пане Олексію. Бережіть себе та гарного здоров'я.